І всім привіт, з вами Саня Майнер. Сьогодні буде обзор модів на багато мечів. І це, друг, це вже друга частина. І зараз в цьому відео я буду дивитися на сім мечів, так як того відео на сім, і це теж на сім. Перший меч — кістлявий меч з кісток. двісті один прочність має, три урона і з п'яти кісточок крафтиться. Другий меч Blaze Sword. Має чотириста один удар, п'ять урону, крафтиться з одного стержня нефріта, два золота і два желіза. Третій меч Witherbane. Має шість урона, тисяча шістсот шістдесят сім ударів, крафтиться з одної палки, двох кварців, кусків, одної адської звізди і трьох пісок душ. Слідуючий меч Moil H. Має п'ять урону, триста одну прочність, крафтиться за допомогою одної палки, двох обсидіана і два відра лави. Слідуючий меч лазуритний меч Lapis Sword. Має чотири урона, сімсот п'ятдесят одну прочність і крафтиться за допомогою одної палки і двох лазуритних блоків. Слідуючий меч кров'яний меч Blood Sword. Має тисяча п'ятсот один удар, шість урона, крафтиться за допомогою одної палки, двох редстоуна і двох обсидіана. І останній меч Draconic Blade. сімсот п'ятдесят один удар, сім урона, крафтиться за допомогою одної палки, одного алмаза, двох желізних блоків і одної красної пилі. І це всі мечі, що я вам показав. Це було тільки сім мечів. Якби я робив, ну, всю часть повну, воно би затягнулося на п'ять хвилин, я вирішив її розділити, щоб менше грузилось. Так, ну з вами був Саня Майнер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться на відео мої. Якщо вам сподобається, пишіть в коментарях, чи вам подобається, чи ні. Ну, всім пока.